Вітання всім! І тільки для вас правила дорожнього руху України на М-каналі. Поїхали! Наразі розглянемо 11 розділ правил розташування транспортних засобів на дорозі. 11.1. Кількість смуг на проїзній частині для руху нерейкових транспортних засобів визначається дорожньою розміткою ось такого плану, або ж дорожніми знаками типу 5.16, 5.17, 1 і 2. Тобто, якщо є дорожня розмітка або дорожні знаки, то все більш-менш зрозуміло, скільки смуг є для руху в тому чи іншому напрямку. За їх відсутності кількість смуг на проїзній частині визначається самими водіями з урахуванням ширини проїзної частини відповідного напрямку руху, габаритів транспортних засобів і безпечних інтервалів між ними. Бувають такі ситуації, коли на дорозі ні розмітки, ні знаків, які регламентують кількість смуг, взагалі нема. Що робити в такій ситуації? Тоді ми, по-перше, звертаємо увагу, чи нема знака, який позначає, що це дорога з одностороннім рухом. Тут ми його не бачимо, тому за умовчуванням приймаємо, що дана дорога для двостороннього руху. І приблизно ділимо дорогу на половину і приймаємо, що половина ширини дороги для руху в одному напрямку, відповідно друга половина ліворуч від нас для руху у зустрічному напрямку. Відповідно, в залежності від реальної ширини цієї проїзної частини нашого напрямку, від габаритів транспортних засобів і з урахуванням безпечних інтервалів між транспортними засобами, водії самі мають право обирати, в скільки рядів їм тут рухатися. Цілком очевидно, що чотирьохколісний транспортний засіб з урахуванням безпечних інтервалів зможе тут рухатися, скоріше за все, в один ряд. А от що стосується двоколісних транспортних засобів, мотоциклів, то вони, мабуть, досить безпечно ось тут помістяться і в два ряди. Мають повне право рухатися в даному випадку і в два ряди також. 11.3. На дорогах із двостороннім рухом, які мають по одній смузі для руху в кожному напрямку, за відсутності суцільної лінії дорожньої розмітки чи відповідних дорожніх знаків, ось тут бачимо, що суцільної лінії немає, є переривчаста лінія дорожньої розмітки посередині дороги. Виїзд на смугу зустрічного руху можливий лише для обгону та об'їзду перешкоди. Якщо виникає потреба когось обігнати чи об'їхати якусь нерухому перешкоду, тоді ми можемо, подавши відповідні показчики повороту, впевнившись, що це буде безпечно, здійснити обгін або ж об'їзд цієї перешкоди, після чого повернутися на раніше займану смугу.
Ось подібна ситуація, але картинка більш наближена до реалій. Водій здійснює обгін і виїхав для цього на зустрічну смугу. Також виїзд на смугу зустрічного руху дозволяється для зупинки чи стоянки біля лівого краю проїзної частини в населених пунктах у дозволених випадках. На ось таких дорогах, що мають по одній смузі для руху в кожному напрямку, де нема посередині суцільної лінії дорожньої розмітки, нема трамвайних колій, ну і відповідно нема заборонних знаків щодо заборони зупинки стоянки, тоді за умовчуванням дозволяється зупинка як праворуч на дорозі, так і ліворуч. Але це стосується виключно тільки доріг у населених пунктах. Дивимося ще раз два ці випадки і не забуваємо, що при цьому водії зустрічного напрямку мають перевагу. Тобто і в цьому випадку при об'їзді обгоні треба дати дорогу зустрічним транспортним засобам, і в цьому випадку, переїжджаючи на лівий бік дороги для зупинки або стоянки, теж спочатку пропустити зустрічних і лише після цього вже паркуватися. 11.4. На дорогах із двостороннім рухом, які мають щонайменше дві смуги для руху в одному напрямку, забороняється виїжджати на призначений для зустрічного руху бік дороги. Зазвичай дороги мають парну кількість смуг для обох напрямків, мається на увазі. Тобто одна смуга в одному напрямку, як правило, така ж одна смуга і в зустрічному напрямку. Якщо дві смуги в нашому напрямку, то дві буде і в зустрічному напрямку. Проте бувають іноді й випадки, коли непарна кількість смуг, скажімо, в нашому напрямку дві смуги, в зустрічному напрямку одна. Але якщо дорога хоча б в одному напрямку має щонайменше дві смуги, тоді на протилежний бік дороги виїжджати правила забороняють. Ну, класичний найбільш частий випадок, коли парна кількість смуг, посередині така подвійна осьова лінія дорожньої розмітки, перетинати її категорично забороняється. Виключень ніяких правила не дають. 11.2. На дорогах, які мають дві і більше смуги для руху в одному напрямку, нерейкові транспортні засоби повинні рухатися якнайближче до правого краю проїзної частини. Ця норма багатьом водіям не подобається. Буває, моделюють таку ситуацію. Ну, мовляв, уявимо, я в 6 годин ранку їду по дорозі, і вона взагалі пуста, нема інших учасників дорожнього руху.
Яка різниця, по якій смузі я буду рухатися? Мені може зручніше рухатися по другій, там, по третій і так далі смузі. Але з точки зору правил, ще раз повторимося, навіть на пустій дорозі, навіть за умови, що цей водій нікому не заважає, він все одно повинен рухатися якнайближче до правого краю проїзної частини. Коли можна покинути це крайнє праве положення, крайню праву смугу? Пишуть правила, крім випадків, коли виконується випередження або об'їзд. Скажімо, попереду чи нерухомий якийсь транспортний засіб, інша перешкода, чи транспортний засіб, який рухається з меншою швидкістю. Його треба об'їхати чи випередити. Тоді дозволяється зайняти іншу смугу, яка знаходиться лівіше від водія. Подав знову ж таки відповідні сигнали, зробив випередження. Але після цього, якщо смуга правіше вільна від транспортних засобів на достатній відстані, водій транспортного засобу повинен повернутися в раніше займану смугу аж до крайнього правого ряду. Тобто продовжувати рух по другій смузі, по третій і так далі. При вільних смугах правіше правила забороняють. Ще один випадок, коли ми можемо полишити свою крайню праву смугу. Це у випадках перед перестроюванням або поворотом ліворуч чи розворотом. Тут, незважаючи на те, зайняті смуги чи вільні, водій зобов'язаний виконати вимогу правил і повертати з крайнього лівого положення. Тобто попередньо в даному випадку перелаштуватися в ліву смугу і тільки з неї виконувати лівий поворот чи розворот. 11.5. Майже та ж сама норма, майже те ж саме говорять. На дорогах, які мають дві і більше смуги для руху в одному напрямку, виїзд на крайню ліву смугу для руху в цьому ж напрямку дозволяється, якщо праві зайняті. Іншими словами, як ми говорили, для випередження або об'їзду перешкоди, а також для повороту ліворуч чи розвороту. Дивимося ще раз два ці випадки. І ще один випадок додається, коли можна заїхати на крайню ліву смугу. Або для зупинки чи стоянки на лівому боці дороги з одностороннім рухом у населених пунктах, коли це не суперечить правилам зупинки чи стоянки. Так само, як на дорозі з двостороннім рухом ми говорили, так само і на дорозі з одностороннім рухом у тих же самих населених пунктах, позначених знаком на білому фоні, де діють правила для населеного пункту, за умовчуванням, ну, якщо нема відповідних заборон, зокрема заборонних знаків, розмітки, за умовчуванням дозволяється зупинка як з правого боку дороги, так і з лівого боку такої дороги з одностороннім рухом.
Однак є невеличке доповнення з точки зору пункту 15.3 правил дорожнього руху. Якщо дорога має бульвар або розділювальну смугу, зупинка і стоянка транспортних засобів біля них забороняється. Порівняємо ще раз ці дві картинки. І там, і там односторонній рух, але в першому випадку нема розділювальної смуги бульвару ліворуч, тому тут зупинка-стоянка дозволяється. Якщо ж ліворуч з'явилася розділювальна смуга чи бульвар, то зупинка за умовчуванням і стоянка тут неможливі. 11.6. На дорогах, які мають три і більше смуги для руху в одному напрямку, а як бачите, ми йдемо від простого до більш складного. Вантажним автомобілям з дозволеною максимальною масою понад 3,5 тонни, тракторам, самохідним машинам і механізмам дозволяється виїжджати на крайню ліву смугу лише для повороту ліворуч та розвороту. Так само, як і нам, їм теж висувається вимога повертати ліворуч чи розворот зазвичай з крайньої лівої смуги. А у населених пунктах, знову ж таки маються на увазі населені пункти, позначені знаком на білому фоні, на дорогах з одностороннім рухом, крім цього, для зупинки зліва в дозволених випадках з метою завантаження чи розвантаження, очевидно, мається на увазі вантажу. Тобто ось тут для розвантаження чи завантаження вантажівка може зупинитися. Ще раз дивимося ці два випадки. Спеціальне правило для вантажних понад 3,5 тонни для тракторів, самохідних машин і механізмів. 11.7. Транспортні засоби, швидкість руху яких не повинна перевищувати 40 км на годину, або які з технічних причин не можуть розвивати таку швидкість, повинні рухатись якнайближче до правого краю проїзної частини, крім випадків, коли виконується обгін, об'їзд або перестроювання перед поворотом ліворуч чи розворотом. Як бачимо, навіть тихохідні транспортні засоби повинні виконувати правило щодо здійснення повороту ліворуч чи розвороту з крайнього лівого положення. Крім того, вони можуть здійснювати обгін, іноді запитують, як так тихохідний транспортний засіб, кого він буде обганяти. Ну, уявимо, що в цього трактора ще попереду якийсь гужовий віз рухається ще з меншою швидкістю. Тоді, в принципі, може поставати питання щодо необхідності обгону. Їм це право надається. Оце два випадки, коли тихохідні транспортні засоби можуть полишити крайнє своє праве положення. В інших випадках, з метою, щоб менше заважати іншим учасникам дорожнього руху, вони зобов'язані рухатися якнайближче до правого краю проїзної частини.
11.8. Ще ускладнюємося, додаються трамвайні колії на дорозі. Так от, по трамвайній колії попутного напрямку, розташованій на одному рівні з проїзною частиною для нерейкових транспортних засобів, дозволяється рух за умови, що це не заборонено дорожніми знаками чи розміткою, а також під час випередження об'їзду, коли ширина проїзної частини недостатня для виконання об'їзду без виїзду на трамвайну колію. По частинам, коли нам офіційно дозволяється використати для руху трамвайну колію. По-перше, якщо це трамвайна колія попутного напрямку, не зустрічного напрямку, саме попутного напрямку. Другий момент – розташована на одному рівні. Робимо висновок, що якщо трамвайна колія відокремлена, чи на підвищенні якось знаходиться, чи чимось відгороджена, на неї заїжджати за умовчуванням не можна. Якщо це не заборонено дорожніми знаками чи дорожньою розміткою, яким чином це може відбуватися? Уявіть, над трамвайною смугою повісили знак 3.21, цеглину, так звану в народі, в'їзд заборонено, із відповідною стрілочкою, що вказує на цю трамвайну смугу. Ось вам приклад того, що в даному випадку в'їзд на трамвайну смугу буде заборонений. Також, якщо трамвайна колія відокремлена суцільною білою лінією дорожньої розмітки, уявіть, ось тут нанесена біла суцільна лінія, тоді теж в'їзд на трамвайну колію буде заборонений. Якщо ж, як на цій картинці, нічого подібного ми не спостерігаємо, трамвайна колія на одному рівні, попутного напрямку, нічим не відокремлена, заборонених знаків ми не бачимо, ось тоді можна скористатися трамвайною колією. Для яких цілей? Для випередження чи об'їзду перешкоди, якщо ширина проїзної частини, повторимося, недостатня для виконання об'їзду чи випередження без виїзду на трамвайну колію. Ось тут дивимося, достатньо інтенсивний рух, і можна сміливо сказати, що недостатньо місця для маневрування. Водій ось тут правомірно виїхав на трамвайну колію. На перехресті дозволяється виїжджати на трамвайну колію попутного напрямку в тих самих випадках, пишуть правила, розшифруємо, що також під час випередження об'їзду. Але за умови відсутністю перед перехрестям дорожніх знаків 5.16-5.19.3. Ось таких знаків. Тобто, якщо наближаємося до перехрестя і подібних знаків чи розмітки нема, тоді можна використовувати трамвайну колію, як і раніше. Якщо ж з'являються знаки, які регламентують, якими смугами ми маємо право користуватися, тоді за умовчуванням на трамвайну колію виїздити буде не можна.
Поворот ліворуч або розворот повинні виконуватися з трамвайної колії попутного напрямку, розташованої на одному рівні з проїзною частиною для нерейкових транспортних засобів. Зверніть увагу, що мова не йде про те, що можна чи не можна, хочу виконую з трамвайної колії, хочу із своєї смуги. Ні. Повинен виконуватися поворот ліворуч або розворот саме з трамвайної колії, якщо інша організація дорожнього руху не передбачена дорожніми знаками чи розміткою. Так і пишуть правила, якщо інший порядок не передбачено дорожніми знаками типу 5.16, 5.18 або дорожньою розміткою 1.18. Порівнюємо між собою дві картинки. На першій картинці трамвайна колія попутного напрямку, ось вона, нічим не відокремлена, знаходиться на одному рівні, знаків ось такого типу чи розмітки ми тут не спостерігаємо. Тоді за умовчуванням повинні виконувати поворот ліворуч чи розворот саме з трамвайної колії попутного напрямку. На іншій картинці майже та ж сама ситуація, але з'явилися знаки, які чітко регламентують, як нам використовувати смуги руху для того чи іншого напрямку. Тому тут уже перед перехрестям ми на трамвайну колію виїжджати не маємо права, ми повинні здійснювати рух і ліворуч, і на розворот, і також і в інших напрямках, не заїжджаючи на трамвайну колію. 11.9. Забороняється виїжджати на трамвайну колію зустрічного напрямку. Ну, це начебто очевидно, але тут треба уточнити, щоб ви не плуталися між виїздом на трамвайну колію зустрічного напрямку і перетином трамвайної колії. Тому що іноді задають таке питання, а як, мовляв, можна повернути ліворуч, не виїжджаючи на трамвайну колію зустрічного напрямку. Ми ж, мовляв, не на гелікоптері не можемо перелетіти цю трамвайну колію. Так от, під виїздом на трамвайну колію зустрічного напрямку мається на увазі ось такий маневр, коли ми носом назустріч трамваю дивимося, направлений наш автомобіль. Такий маневр, звісно, що забороняється. Коли ж ми повертаємо ліворуч чи розвертаємося, ми не виїжджаємо на трамвайну колію зустрічного напрямку, ми її перетинаємо. Про те, що перетинати трамвайні колії заборонено, ніде в правилах не написано.
Наступне, забороняється виїжджати на відокремлені від проїзної частини трамвайні колії. Ось, скажімо, приклад, коли окремо розташована трамвайна колія. Ніякого виїзду на таку колію бути не може. І також заборонено виїжджати на розділювальну смугу. Ще раз дивимося заборонені дії. Виїзд на трамвайну колію зустрічного напрямку, на відокремлену трамвайну колію і на розділювальну смугу, яка не призначена для руху, для зупинки чи стоянки. 11.10. На дорогах, проїзна частина яких поділена на смуги руху лініями дорожньої розмітки, забороняється рухатися, займаючи одночасно дві смуги. Наїжджати на переривчасті лінії розмітки дозволяється лише під час перестроювання. Уявіть, що ось цей таксист не може ніяк визначитися, яку йому смугу займати. І одними колесами на смузі лівіше, правими колесами на смузі правіше. І так якийсь час рухається. Таких дій допускати не можна. Перетинати лінію, якщо вона переривчаста, перестроюватися, будь ласка, у відповідних випадках, але постійно ось так от рухатися правила забороняють. 11.11. При інтенсивному русі змінювати смугу дозволяється лише для об'їзду перешкоди, повороту, розвороту або зупинки. Мабуть, всі помічали на дорозі хоч один раз таких занадто нетерплячих водіїв, які в умовах тягнучки постояти хвилинку на місці ну ніяк не можуть. Вони постійно соваються із смуги на смугу, намагаючись для себе знайти більш якісь сприятливі умови на сусідній смузі. Так ось, такі дії при інтенсивному русі заборонені. Просто так, лише тому, що нам здалося, що сусідня смуга рухається трошечки швидше, ніж наша, перелаштовуватися, змінювати смугу правила забороняють. Якщо є для цього підстави, скажімо, реальна перешкода, її треба об'їхати, ми перелаштовуємося перед поворотом у відповідну смугу чи розворотом, або ж нам потрібно зупинитися, тоді, звичайно, це правові перелаштовування, правова зміна смуги руху. В інших випадках змінювати смугу правила забороняють.
У багатьох країнах безпричинна часта і різка зміна смуг руху визнається ознакою агресивної поведінки водія за кермом та достатньо суворо карається. Існує навіть спеціальний термін для таких водіїв. Ну, наше законодавство поки що не передбачає терміну агресивне керування чи агресивна поведінка водія. В більш м'якій формі це написано, проте заклик, я думаю, зрозумілий. Давайте все-таки будемо толерантні, не наражати на безпеку і себе, і оточуючих, і все-таки будемо виконувати даний посил. 11.12. Водій, який здійснює поворот на дорогу, що має смугу для реверсивного руху, може перестроюватися на неї тільки після проїзду реверсивного світлофора з сигналом, що дозволяє рух, і якщо це не суперечить пунктам 11.2, 11.5 і 11.6 цих правил. Тобто, якщо така специфічна перехрещувана дорога, де є реверсивна смуга, і ми на неї маємо намір повернути, одразу рухатися у реверсивну смугу нам правила змоги не дають. Спочатку ми повинні повернути в наші смуги, і лише після проїзду світлофора з зеленою стрілочкою за необхідності можемо перелаштуватися. Тобто, якщо смуги основні зайняті, тільки тоді за наявності відповідного дозвільного сигналу світлофора можемо на неї перелаштуватися, але не одразу у цю смугу потрібно повертати. 11.13. Забороняється рух транспортних засобах по тротуарах і пішохідних доріжках із зрозумілих причин. Але крім випадків, коли вони застосовуються для виконання робіт, дивимось приклад, чистить тротуар, звісно, що має право заїхати, щоб його розчистити. Також можна тимчасово скористуватися тротуаром чи пішохідною доріжкою у випадку обслуговування торговельних та інших підприємств, розташованих безпосередньо біля цих тротуарів або доріжок, за відсутності інших під'їздів і за умови виконання вимог пунктів 26.1, 26.3 цих правил. Уявіть, що ось тут якийсь магазин, кіоск, інша там організація знаходиться, але чомусь до неї не передбачено під'їзної доріжки. І людині, яка, скажімо, привезла товар до цього магазину, нічого іншого не залишається, крім скористатися тротуаром чи пішохідною доріжкою для під'їзду до цього об'єкту. Якщо іншої можливості під'їхати до даного об'єкту нема, то може застосовуватися ось таке виключення. Але в будь-яких випадках, коли ми заїжджаємо на територію пішоходів, тротуар, пішохідна доріжка – це територія в першу чергу для пішоходів. Повинні виконувати правила розділу 26. Не забувати, що пішоходи мають перевагу на своїй території, ми їх повинні пропускати, не створювати їм безпідставних перешкод і, звісно, що небезпеки для руху. Додамо від себе, що недопустимим також є рух узбіччям. Дивимося приклад, до чого може призвести, коли водій чіпляє одними колесами узбіччя на швидкості. Ось якраз він заїхав правими колесами на узбіччя. За рахунок того, що коефіцієнт щеплення шин автомобільних з асфальтом і узбіччям відрізняється, цей автомобіль, можна сказати, послизнувся і його ось таким чином викинуло на зустрічну смугу. Тому ще раз звертаємо увагу, ніякого руху по узбіччю, особливо на швидкості, не допускайте. Це дуже небезпечно і може погано закінчитися. 11.14. Рух по проїзній частині на велосипедах, мопедах, гужових возах, санях і вершникам дозволяється лише в один ряд по правій крайній смузі якомога правіше, за винятком випадків, коли виконується об'їзд. Дивіться гарний приклад дисциплінованих велосипедистів, які не поряд один з одним рухаються, а в один ряд один за одним рухаються якомога правіше на дорозі. І лише у випадку необхідності, ось виникла у них перешкода, покидають своє крайнє положення, об'їжджають цю перешкоду, після чого повинні повернутися знову у крайнє праве положення. Поворот ліворуч та розворот дозволяється на дорогах з однією смугою для руху в кожному напрямку і без трамвайної колії посередині. На це звертаємо увагу, особливо ті, хто в літній період час від часу пересідає на велосипеди. Поворот ліворуч розворот дозволений тільки на найпростіших дорогах, які мають по одній смузі для руху в кожному напрямку, де нема трамвайної колії. Якщо є принаймні дві смуги, ні про який поворот ліворуч чи розворот мова вже не йде з точки зору правил. Що робити таким велосипедистам чи, скажімо, тим, хто рухається на гужових возах, санях, вершникам? Спішилися, перевели велосипед чи коника через дорогу в руках і потім уже сіли, продовжили рух у потрібному нам напрямку.
Як своєрідна компенсація велосипедистам, мопедистам і тим, хто керує гужовими возами, санями, так само як і вершникам, дозволяється рух по узбіччю, якщо це не створить перешкод пішоходам. Згадаємо, ми з вами по узбіччю рухатися не маємо права, узбіччя ми можемо використовувати тільки виключно для зупинки або стоянки у дозволених випадках. А от цим потенційно тихохідним транспортним засобам, щоб і їм самим було більш безпечно, і з іншого боку, щоб вони не створювали перешкод іншим учасникам дорожнього руху, які хочуть рухатися з більш високою швидкістю. Якщо дозволяє стан узбіччя, то вони мають право обирати, чи рухатися по правому краю проїзної частини, чи все-таки, як в даному випадку, виїхати на узбіччя і більш безпечно рухатися саме по ньому. Ну, при цьому, якщо є раптом пішоходи, то рухатися таким чином, щоб не створювати перешкод пішоходам. Ось це і все, що стосується 11 розділу. Сподіваюсь, було корисно. Ставте вподобайки, підписуйтесь, додавайте коментарі, поширюйте посилання і чекайте наступних відеоуроків. Ще побачимось!